Звідси до лінії зіткнення приблизно тридцять кілометрів. Куп'янськ у Харківській області Збройні сили України звільнили від російських окупантів двадцять четвертого вересня. Однак місто досі перебуває під постійними обстрілами росіян. Ця вулиця була головною артерією міста. Тут знаходились закусочні, салони краси та аптеки. Але кілька днів тому російські ракети перетворили це місце на повне згарище. Олена Борчан намагається врятувати хоч якісь товари з власного магазину на постраждалій вулиці.
Буквально вот три дня назад.
Буквально кілька днів тому прилетіло в Епіцентр. Усе в уламках.
Вот в осколках.
Утім, обстрілам тут давно не дивуються, каже Олена.
Первую неделю это было и днем, и ночью постоянно.
Перший тиждень вдень і вночі постійно обстрілювали.
Не спать невозможно, ничего не делать.
Спати неможливо, робити щось неможливо.
Мы и кушали так, что через силу.
Їли через силу, бо постріли щохвилини.
Потому что я же промежуток даже минуты не проходило, постоянные выстрелы.
Сидиш і думаєш, куди прилетить, незрозуміло. Нашій бабусі дев'яносто два роки, тому ми не виїжджаємо.
И сидишь, думаешь, куда сейчас прилетит, непонятно. А у нас просто бабушка девяносто два года ходит, поэтому вы- выехать мы ну никак не можем.
Вона ходить тільки по дому. Як з такою людиною їхати? Для неї і так усе це великий стрес.
Ходит только по дому и все. Ну, как с таким человеком?
З квартири колишнього прокурора Юрія Чупилко усі вікна повилітали ще на початку війни. Утім, це порівняно незначні втрати, каже чоловік. Через російські обстріли чимало мешканців втратили житло повністю.
Є куди їхати. Ну, я не виїжджаю принципово. Що я должен бігати? Ну, десь рискую, звісно. Десь. Будинок, благо, що квартира без вікон, без рам. Прохожу, бабушка, ну, років вісімдесят. Значить, нема фундамента. Фундамент є, вибачаюсь, нема стін. Ну, вона щось хоче знайти там, розумієте? І таких не одиниці.
У місті пошкоджені розподільчі станції подачі газу, тому люди готують або на пічках-буржуйках, або просто неба на вогнищах. Окрім того, в місті немає світла та навіть телефонного зв'язку.
Люди замерзнуть. Сьогодні було мінус три. Це в шість часов ранку було мінус три. Ну, ви ж бачили, іній, сюди ж їхали на за дві минути. Да? Тому, ну, будемо говорити, зараз помічники буржуйки, в кого вони є, в кого нема з кирпичі, та пройдіться, подивитись. Значить, люди дрова де можуть, там знаходять.
До двадцять четвертого лютого Куп'янськ був активним та щасливим містом, каже Юрій, і додає, ніколи не пробачить Росію.
Політика іншої держави із севера, да? Значить, яка політика? Ну, це поліцейська держава, так? А в поліцейській державі які права, які свободи? Розумієте, да?
Е, Тому, коли наші відступили і зайшли, як раніше казали, старший брат, да? А це оказалось зовсім не рідня чи щось таке. Вони зовсім не, не сподівалися, що у нас хлопці теж з характером. Да? І тому зараз тут їх немає. Правильно?
Днями у місті запрацював стихійний ринок. За російської окупації місцеві голодували, каже жителька Ірина. За словами жінки, її родина вижила завдяки власному врожаю.
Своя хата, так ми хоч трохи картошка, картопля, <laughs> цибулька.
А зараз містянам загрожує інша біда – морози.
Я не знаю, вікон немає, зараз оце зима починається, треба щось думати на зиму, якісь хоч дров десь щось шукати.
Це я що знаю?
Анна Трофіменко усю окупацію провела у Куп'янську.
Він каже, в вашому воєнкоматі. Ми поїхали в воєнкомат.
Єдиний годувальник – син працював водієм.
Приїхали в воєнкомат.
Але російські солдати відібрали у нього машину та погрожували Анні, коли вона намагалась повернути авто.
Він вискочив воєнний з автоматом, наставив на мене автомат і каже: Жіноч, женщина, що ви тут голосуєте? Що ви мітингуєте? Я говорю, підожди, синок, ти мені в синов'я годися, на- що ти в мене не оружие, нічого нема, ти на мене автомат наставляєш. Він такий трохи ета, він його опустив і каже, ви мітинг устроїли. Я говорю, ти чи з дубу з- з'їхав? Кажу, який мітинг? Ну, як в Україні одна жінка голосує, це не мітинг. А він каже, ні, ви мітингуєте, Е, в нас так не положено, це у вас, кажу, не положено в Росії, в Україні м- це не мітинг.
Син Анни Олександр згадує, росіяни постійно влаштовували перевірки місцевих жителів та поки не відібрали машину, щоразу ретельно перевіряли його автомобіль.
Буквально рядом. То там понаставляли, що у нас було на кожному шагу блокпост. Документи, там багажник перевіряють, ага, все, їжджай. Якось та показав, все, і їдеш, а потім вже як вони як оце почали вже виганяти, то вони наші обійшли отак, от ми їх і не бачили, як вони, не бачили, як тікали тільки. На, на чому попало? Колона мої, ми стоїмо на роботі, колони їдуть, тікають, я кажу, ну,
До початку війни у Куп'янську проживало близько тридцяти тисяч людей. Місто було важливим залізничним вузлом. Тут працювали молочно-консервний та м'ясний комбінати і великий цукровий завод. Нині місцеві жителі збирають дрова на згарищах власних будинків та готуються до зими. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.